Сядьте, дітки, всі рівненько, посміхніться всі гарненько, посміхніться всі до мене, посміхніться і до себе. Привітайтесь, добрий день! Хай гарно розпочнеться новий день.
Добре.
Зараз, дітки, у нас заняття з соціуму. Послухайте, будь ласка, віршик. Дружба, дружба над усе. Дружба радість нам несе. Дружба всім нам дорога. Дружба жити помага. Дітки, про що цей віршик? Дружба, дружба над усе. Дружба радість нам несе. Дружба всім нам дорога. Дружба жити помага. Про що цей Вірно, про, цей віршик про дружбу.
Друг.
А що ж таке дружба?
Дружи.
Так, дружба – це дивовижне і чарівне слово. Промовте це слово дружба.
Дружба.
Так, дружба – це коли люди хочуть бути разом, коли їм разом весело, цікаво, комфортно, коли люди не сваряться, не ображають один одного і завжди допомагають, а особливо в біді. А також друзі вміють пробачати. А чи є у вас друзі, дітки?
Так.
Так, у Варюші, Варюша, а як звати твого друга?
Так вот там. Егор, Майкл,
Так, Майкл, Єгор, так, тебе багато друзів, так? А у Юлі?
Вика, маленькая Вика, взрослая Вика,
Так, тебе багато друзів.
Ксюша.
Це дуже добре. Дітки, скажіть, а як ви думаєте, мама, тато, бабуся, сестричка, вони можуть бути вашими друзями?
Ні.
А чому ні?
Так. Потому что это семья.
Так, вони сім'я, але вони теж можуть бути вашими друзями. Адже рідні люди – це найближчі друзі. Вони ж про вас піклуються, допомагають вам. Тому рідні люди також можуть бути вашими друзями. Так, а які ж є правила дружби?
Допомагати другові, якщо щось умієш робити, треба навчити свого друга. Потрібно ділитися з друзями. Якщо в тебе є цікаві книги, іграшки,
І гратися з друзями.
так, вірно, не сваритися з друзями, прагнути грати з ними дружно-дружно. Не зазнаватися, якщо ти вмієш щось дуже добре робити. Також уміти прийняти допомогу і зауваження від інших діток, якщо раптом щось невірно робить. І потрібно зупинити друга, якщо він робить щось погане. <clears throat> Давайте ми зараз з вами пограємо в таку гру, яка називається «Оціни вчинок». Зараз на картинці є у нас два смайлики, і ми маємо, розглянувши картинку, вирішити, ми покладемо веселий чи сумний смайлик на цій картинці. Ось погляньте на ось цю картинку. Я показую курсором. Павлик, як ти думаєш, тут ми покладемо веселий смайлик чи сумний? Павлик.
Веселий.
Веселий, так. А чому веселий?
М.
Кажи. Тому що, хто знає, дітки, чому веселий смайлик ми покладемо тут?
Потому что убирать надо.
Так, вони допомагають, так, хлопчик допомагає в прибиранні, тому це добрий вчинок, і ми покладемо веселий смайлик. А на цій картинці, е, Варюша, який смайлик?
Веселий.
Веселий, так, тому що е, дівчинка робить е, гарну справу, правда, висаджуючи насадження зелені. Так, вірно. Веселий, тому сумний смайлик нам не потрібен на цих картинках. Добре? А тут, Ромчик, ану поглянь, будь ласка, на картинку, де мама з донькою. Що вони роблять, який ми покладемо тут смайлик? Ромчик.
Веселий. Веселий.
Веселий, так, тому що дівчинка допомагає, тому смайлик веселий. Вірно. А тут який смайлик ми покладемо на цій картинці?
Веселий.
Також веселий смайлик. Отже, нам тут теж сумний смайлик не потрібен, бо в нас на обох картинках гарні справи. Так. Сашуля, скажи, будь ласка, на цій картиночці, який ми покладемо смайлик? Сумний чи веселий?
Веселий.
Павлик підказує веселий. Так, веселий. А чому веселий?
М. За девочкой.
Так, Варюша правильно сказала, тому що хлопчик, він допомагає дівчинці одягнутись, і він робить гарну справу. Так, а на цій картиночці?
Тоже смайлик. Такой веселый.
Так, тільки веселий смайлик, вірно, тому що тут що робить хлопчик?
Да помогай бабушке.
Допомагає бабусі, і він вчиняє дуже-дуже вірно, так? А на цій картиночці, Павлик, а ну подивись, будь ласка, що ти можеш сказати?
Грустный.
Павлик?
Грустный.
Павлик, який смайлик, думаєш, покладемо тут?
Грустный. Грустный.
Сумний. Так, а чому сумний?
Потому что мальчик не дает ей сесть.
Тому що хлопчик мав би поступитись місцем, так, старенькій бабусі, тому сумний смайлик. Так, а на цій картиночці який покладемо смайлик?
И тут сумный.
Сумний. А чому сумний?
Потому что мальчик хочет насыпать девочку. Песок.
Чому він
Сумный.
сумний? Чому сумний?
Потому что он девочке насыпает в голову этот песок.
Пісочок, так, тому хлопчик вчиняє невірно, і ми покладемо сумний смайлик. Так, вірно. Якщо раптом ви посварились зі своїм другом, то скоріш потрібно миритись і промовляти мирилку. Не сварись, а мирись і не серця.
Усміхнись, дай мені мізинчик свій, помирімося мерщій. Послухайте ще раз. Не сварись, а мирись і не серця. Усміхнись, дай мені мізинчик свій, помирімося мерщій. Так, і ще ось таке цікаве завдання підготувала. Завдання називається «Склади квіточку». Пелюсточки всі розлетілись. І їх треба скласти в квіточку. Якщо ви будете зі мною згодні, то коли я буду називати певні твердження, то ми пелюсточку будемо приєднувати квіточку. Слухайте уважно. Друг – це той, з ким весело.
Так.
Так, приєднуємо пелюсточку.
Так.
Так, приєднуємо. Далі. Друг грається лише зі мною, а з іншими дітьми ні. Як думаєте?
Ні. Ні. Ні.
Невірно, невірно, так. Тому пелюсточку ми не приєднуємо, тому що потрібно гратися з усіма дітками. Слухайте наступне. Друг завжди поруч, виручить з біди. Вірно?
Так.
Так, пелюсточку приєднуємо.
Так.
Так, добре. Наступне. Я не дружу з тим, хто не гарний. Я вибираю друга за красою.
Ні.
Ні, ні, неправильно.
Ні.
Тому пелюсточку ми не приєднуємо. Ми не обираємо друзів лише за красою.
Вибрати.
Друг завжди поділиться.
Так, так.
Так, тому пелюсточку складемо. Так, наступне слухайте. Друзі завжди допомагають один одному.
Так.
Кладемо пелюсточку?
Так.
Так, кладемо, звичайно. Друзі захищають один одного.
Так.
Так, кладемо пелюсточку.
Так. Так.
Так, і у нас утворилась квіточка. Так, так, у нас утворилась квіточка.
Квіточка.
Так, все, дітки, наше заняття завершується.
Ви сьогодні добре попрацювали. Дружбу треба поважати, дружбу треба берегти. Дружать всі малята. Подружились я і ти. Лиш справжній друг з тобою буде, коли в біду потрапиш ти. Твої вчинки він не осудить, а поруч із тобою буде йти. Сподіваюсь, дітки, на сьогоднішньому занятті ви зрозуміли, хто ж такі справжні друзі і як потрібно берегти друзів, берегти дружбу. Нехай дружба буде найціннішим скарбом. Бережіть своїх друзів, і щоб ніякі проблеми і негаразди не змогли зламати дружбу. Я бажаю всім гарного дня і всього найкращого. До побачення, дітки!
До побачення.
До побачення.
До побачення.
Побачення.